Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні роблю очередні баклажани. Рецепт дуже легкий. Для нього нам знадобиться півтора кілограма помідор, пів кіла солодкого перцю. Це вже все в чищеному вигляді. Півтора кілограма баклажан, два яблука і три-п'ять головок часнику. Хто як хоче, хто наскільки полюбляє часник. Ну, що нам треба зробити? Зараз я ось баклажани порізала отакими кубиками, які більше, які менше, отак от. Порізала і посолила. Відставляю їх в сторону. І оце все, ось зараз, от, оце все, помідори, перець, часник і яблуко, нам треба перемолоти на м'ясорубку. До речі, зробила вже це третю, третій раз роблю. <laughs> Два відра вже ми з'їли таких, ну, відра, відерця такі. Це тут на, на три літра відро. Отакі баклажани. Які ж вони смачні. Це просто, хто не робив, зробіть обов'язково. Посилання буде вверху, рецепт дуже класно. Вчора я, до речі, зробила його, ну, мабуть, за хвилин сорок. Оце відерце залила, і ось зараз такий аромат іде від них. Кусочками баклажани. Ну, в общем, там зайдіть, почитайте, зробіть обов'язково. Отакі баклажанчики виходять, вони дуже-дуже смачні. Ось такий вигляд воно має. Все я перекрутила через м'ясорубку. Тепер я сюди всипаю, я все важу на електронних вісах. двісті грам цукру, п'ятдесят грам солі і сто мілілітрів олії. І оце все з моменту закипання треба кип'ятити, варити п'ятнадцять хвилин. А поки воно буде закипати, варитися, я буду готувати банки. Не знаю, я роблю це перший раз. Ну, судячи з того ж кількості цих продуктів, які сюди вкладаються, я так приблизно прикинула, то должно бути сім півлітрових баночок. Ну, помию на всяк випадок вісім і буду стерилізувати банки. Так, залишилося шість хвилин до закінчення п'ятнадцяти хвилин. В общем, через п'ятнадцять, через шість хвилин вже буду закидати баклажани. Тепер отут стерилізується банка. Отак я стерилізую банки на відкритому вогні. Якщо пальцем ще можна триматися, значить ще трошки треба подождати. Вони поки не буде прозрачно. І тут закипіла водичка, і я отак стерилізую кришки. Кришки в мене нові, але їх все одно стерилізую. Якраз у мене і банку треба міняти, і баклажани треба закидати. Зараз я поміняю баночку.
І закидаю баклажани. Баклажани потемніли, але... Ой, чуть не забула. Їх треба промити. Я ж їх підсолила. Баклажани треба добре промити. Чуть не кинула, бачите? Не забувайте про це. Добре, що згадала. Кинула тільки ось три кусочка сюди. А тоді стоп, я ж їх солила, ще й добре солила. Коротше, промила баклажани і тепер кидаю сок. Спробувала я цей сік. Ну, він дуже, звісно, смачний, бо там же ж і цукру багато, яблучко дає, і, а перець, я брала перець такий жирний, червоний, то він, звичайно ж, додає свої нотки. Все, зараз я кидаю баклажани, і з того часу, як кидаю баклажани, двадцять п'ять хвилин з моменту закипання теж. двадцять п'ять хвилин. Ну, якраз поки воно це все перевариться, провариться, у мене постерилізуються баночки всі. Отак воно виглядає. Соку, я скажу вам, тут багатенько. В тих, що я робила по-херсонськи баклажани, там навпаки більше баклажан, а менше соку. А тут в цьому рецепті, все я бачу, ще баклажани е, варяться, то буде воно такі от більше соку тут. Ну і все, от, отак от я їх виклала. Закипить і двадцять п'ять хвилин. Ось такий стан зараз цих баклажанів. Я вам скажу, волога випарувалася за двадцять п'ять хвилин. Вони в себе вбрали і стали, вони стали густішими. Густіші, прямо такі, ну, такі от кусочки. Тепер, ну вони вже я спробувала їх, вони готові. Тепер сюди я додаю сорок мілілітрів оцту. У мене такий от мірний стаканчик, сорок мілілітрів треба. Все. Перемішую і десять хвилин. Так, ну що, прийшов час уже розфасовувати його гарячі банки. Зараз я їх буду накидати.
Отакі шматочки баклажанів получаються в томатному сокі, соусі, верніше. Томатний соус з яблучком, з перчиком. Ну, я думаю, що це должно бути смачно. Я ще раз кажу, що я роблю це перший раз. Такий рецепт мені попався, що мені сподобалося, що він швидкий доволі. Сьогодні я сама, мій рибак на рибалки, взяла євробанки. Опа. І все. І закрила. З одної порції вийшло три сімсотки і дві півлітрових. Ну і залишилося ще так, що ми спробували, яке воно, то якщо його взяти те, що залишилося, то було би, я так думаю, це три, чотири, п'ять, шість баночок півлітрових. Десь отакий виход з одної порції. Ну, взагалом воно непогане. Смачні баклажани, солод, солодковат, кисло-солодкий соус цей виходить. Ну, я думаю, що одну порцію і пару порцій можна зробити на зиму. До картошки, до якихось каш. Ну, в общем, така добавка не, не, не завадить вдома на зиму, щоб була. Так що спробуйте і ви. Я думаю, що воно того варте. На сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.